Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, і ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам — це радість боротьбі. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконні наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки.
Амінь. Духами праведних помилуй, душі рабів Твої спасе покой, і сохраняючи о блаженной жизни, я же в тебе, чоловіколюбець, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі твої святі упокоюються, упокой душі рабів Твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що з аду зійшов, і уз розрішив закованих, сам і душі рабів Твоєго покой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що без сімени породила, моли, що спаслися душі її.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, які віддали своє життя за волю України, і щоб проститися їм всякому прогрішенню їх вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя й Бога нашого просім.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолімся. Боже, духів всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові дарував. Сам, Господи, упокій душі усопших рабів Твоїх, які віддали своє життя за волю України, у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки втекла болізь і печалі зітхання, всяке прогрішення вчинене ними словом, ділом, помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає чоловіка, що жив, не зрішив. Ти бо один без гріха, правда Твоя, правда вовіки, слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокій усопших рабів своїх, що віддали життя за волю України, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим, Благим Животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без тління Бога породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живим і мертвим володіє молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих душі усопших рабів своїх, що віддали своє життя за волю України, на лоні Авраама упокої до праведних, Пречистая нас помилує і спасе, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вечная память, вечная, вечная память, вечная память, вечная Память вечная, память вечная, память со святыми упокой, Христе, вечная память.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, відпусти, Боже, прогрішні їх вольні, невольні, що в слові і ділі, свідомі, несвідомі, що в думці і в помислі, що вдень і вночі, все їм прости, бо Ти благий і чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми відслужили панахиду з благословення владики Ярослава. Хоч це є радісне свято і день нашого війська, козацтва і нашого війська день, але цей день є сумний, бо скільки багато життів поклали саме молоді люди за волю України. І якщо так вдуматися, то Західна Україна завжди була бандери. Ну зараз на Сході теж всі бандери. Всі. І це нас об'єднало. Нас об'єднало нашу державу. Нацисти, бандерівці, та всяко, як вони можуть тільки обізвати. Але народ бачить це все. І сьогодні, дорогі в Христі, та пам'ятка на цих таблицях Дорогі в Христі, знову я повернуся до одного. Не дай Бог, щоб в нашому селі додавалися таблиці. Просімо Бога, щоб Бог не дозволив того, щоб тут таблиці додавалися. Не знаємо. Історія запише все. Але щоб тих таблиць не було в нашому селі, щоб наші, ті діточки, які там є, повернулися всі додому. Це, дорогі в Христі, в наших силах є можливо. Бо коли ми молимося, тоді ми у цій молитві прославляємо Бога, а Бог у прославі і возвеличує нас. А тим більше та наша держава, скільки вже настраждалася, скільки тої крові вилилося. І знову ж в своїх молитвах не зупинимо. Але також, дорогі в Христі, оці імена, можемо сказати, половину тих імен є від наших ворогів, внутрішніх, які здавали людей, яких виселяли в Сибір, яких убивали, катували. Сьогодні також, дорогі в Христі, кожен раз моя просьба до вас. Одно Отче наш Богородиці на день, щоби Господь виявляв наших внутрішніх ворогів. Бо наші воїни там бачать ворога в обличчя, а внутрішнього ворога тяжко побачити. Але Бог знає за нашого внутрішнього ворога. І щоби Господь Бог їх викривав, бо через них є багато тих, які здають. І тоді, як бомбили Яворів, Калинів, потім як прилетіла ракета у Старосамбірський район, ні, дорогі в Христі. Якщо так вдуматися, вона прилетіла у Явору, біля тунелю недалеко.
Але перед тим, у той час, 20 хвилин до того прильоту ракети, хлопець їздив, хотів купити хату. І питав, купити хату туди. І то на ровері їздив, не машину. І коли приїхав, там жінка одна каже, ту моя хата, за що за то я віддам, бо там мені не жив. І він, як там підійшов ближче до тунелю, подивився, на то все каже, добре, я куплю, як сів на ровер, і через 10 хвилин прилетіла ракета. Ото є, той, напевно, той наш внутрішній ворог. Бо він пішов, подивився і дав сигнал. І тому, дорогі в Христі, я прошу вас за ту молитву, щоб Господь Бог викривав чи перестерігав, там Господь Бог знає, що робити. Щоб тих ворогів не було, щоб наш нарід не гинув. Слава Ісусу Христу!